Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Колишній форвард Шахтаря, Динамо, Донецького Металурга та збірної України Жуніор Мораєс оголосив про завершення кар'єри. Цитата: «Дякую, футболе. Після сімнадцятирічної кар'єри настав час нових викликів». Про це написав тридцятисемирічний футболіст в інстаграмі. Нападник в Україні виграв три чемпіонства, два у складі Шахтаря та один за Динамо. Ще став володарем Кубка та Суперкубка України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році бразилець отримав громадянство України. На його рахунку один гол в одинадцяти матчах за українську національну команду. Мораєс – шостий найкращий бомбардир в історії чемпіонатів України. Він забив дев'яносто сім голів в ста сімдесяти двох матчах. Клуб ем ел ес New England Revolution досяг домовленості з Ворсклою про трансфер захисника Іллі Крупського. Зазначено, що New England зараз веде перемовини з гравцем стосовно умов особистого контракту. Цього сезону двадцятирічний Крупський зробив один асист в чотирнадцяти матчах У П Л. Також він провів вісім матчів за молодіжну збірну України. Ще виступав за олімпійську збірну України на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Олександрія програла перший матч в сезоні У П Л. Аграрії поступились «Динамо» в матчі шістнадцятого туру У П Л з рахунком нуль три. Для Олександрії це перша поразка в цьому сезоні У П Л. Наразі у команди Руслана Ротаня тридцять сім очок після шістнадцяти турів. Вони посідають друге місце. «Динамо» має сорок очок та лідирує в турнірній таблиці У П Л. Колишній головний тренер Ювентуса Массіміліано Алегрі є одним з кандидатів на те, щоб очолити Рому після відходу Клаудіо Раньєрі влітку двадцять п'ятого. Сторони поки що не вели переговорів. Зазначається, що кандидатуру Алегрі запропонував Раньєрі, який його дуже добре знає і поважає. Клаудіо працюватиме головним тренером до кінця цього сезону, а потім перейде на посаду вищого виконавчого директора. Він буде радником власника клубу з усіх спортивних питань, а також допомагатиме з пошуком нового головного тренера. Ліверпуль зробив пропозицію вінгеру команди Мохамеду Салаху щодо нового контракту. Про це повідомляє The Athletic. За даними джерела, угода ще не досягнута, але Ліверпуль зробив Салаху пропозицію щодо нового контракту. Однак для досягнення домовленості знадобиться певний час. Минулого місяця Мохамед висловив занепокоєння, що не отримав пропозиції щодо контракту від клубу. Гравець не вступав у переговори з іншими клубами, оскільки його контракт не дозволяє йому це робити. Але все це зміниться першого січня, коли Салах матиме право підписати попередню угоду з клубом за межами Англії.
Головний тренер Л Н З Андрес Карраско покине пост головного тренера та вже навіть попрощався з командою. Черкаський клуб програв чотири матчі поспіль. Наразі Л Н З займає десяте місце в турнірній таблиці У П Л, маючи при цьому вісімнадцять очок за шістнадцять матчів. Раніше була інформація, що у контракті Карраско з Л Н З не передбачена компенсація в разі дострокового звільнення. Нагадаю, Андрес очолив Л Н З у червні. Його контракт був розрахований на два роки. Ліверпуль може підписати вінгера Ювентуса Кенана Єлдиза на заміну Мохамеду Салаху. дев'ятнадцятирічний турок щасливий в Турині, а сам клуб не дуже й хоче його продавати. Проте не зможе відмовитись, якщо за нього запропонують понад вісімдесят мільйонів євро. Ліверпуль готується до можливого відходу тридцятидворічного Мохамеда Салаха, тому починає стежити за гравцями на його позицію. Окрім Ліверпуля, Єлдизом цікавляться ще Арсенал, Манчестер Юнайтед, Астон Вілла та Дортмундська Борусія. І, до речі, деякі з команд відправляють своїх скаутів переглядати гру Кенана наживо. Власник Олімпіакоса роздратований через придбання українського нападника Романа Яремчука. За даними джерела, власник Олімпіакоса запросив всю інформацію стосовно цього придбання, щоб знайти відповідальних та знайти рішення ситуації. Олімпіакос не хоче тримати українця у своєму складі, але поки що не знайдено рішення, як зробити так, щоб він пішов. Олімпіакос ще не виплатив Брюге повну суму трансферу. Окрім того, у нього доволі висока зарплата – це один і п'ять мільйонів євро плюс бонуси. Як зазначають, у Яремчука великі проблеми з поведінкою та налаштуванням. А загалом Роману комфортно у ролі запасного гравця, і він не хоче залишати клуб взимку. Форвард Зорі Аліу Ндур покине українську команду, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, луганський клуб не планує продовжувати оренду двадцятитрирічного сенегальця. Також зазначається, що Зоря розраховує зберегти до кінця сезону гравців, які орендовані у Динамо. Зокрема, йдеться про хавбека Олександра Яцика. Ндура луганський клуб орендував на початку року португальців з правом викупу за триста тисяч євро. Український захисник Інтер Майамі Сергій Кривцов залишив команду, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт гравця закінчився і не буде продовжений. З цієї ж причини з команди пішли Кол Дженсен, Франко Негрі, Лоусон Сандерленд та Феліпе Валенсія, а також Ніколас Фрейре, термін оренди якого підходить до завершення. Сергій Кривцов виступав за Інтер Майамі з двадцять третього року. Він провів шістдесят три матчі за команду, забив два голи та віддав одну результативну передачу. Ігор Бурбас повідомляє, що «Динамо» попрощається з двома півзахисниками – це Олександром Андрієвським та Володимиром Шепелєвим. Цитата. «За моєю інформацією, Андрієвський взимку точно залишить «Динамо». Це питання вже вирішено. Також шукають нову команду Шепелєву. На нього взагалі не розраховують. Про це сказав Бурбас. В поточному сезоні на рахунку Андрієвського одинадцять матчів без результативних дій. Шепелєв провів одну гру і також не відзначився результативними діями.
У матчі шостого туру Ліги чемпіонів зустрілися донецький Шахтар та мюнхенська Баварія. Матч розпочався доволі жваво. Вже до дванадцятої хвилини команди обмінялися голами, але у роздягальню Баварія пішла, ведучи в рахунку. Наприкінці тайму забив Мюллер. Ну а після перерви гості взагалі влаштували повний розгром. Ще забили три голи та підсумкові один п'ять для Шахтаря. Після шести турів Шахтар йде у турнірній таблиці Ліги чемпіонів двадцять сьомим, набравши всього чотири очки. Ну а наступним суперником гірників у найпрестижнішому Єврокубку буде французький Брест. Ліверпуль та Тоттенгем – одні з клубів, які цікавляться півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим, повідомляє The Mirror. Раніше агент двадцятидворічного українця Вадим Шаблій сказав, що до його клієнта активно проявляють зацікавленість команди з чемпіонату Англії. Цього сезону Судаков забив дев'ять голів та зробив три асисти в двадцяти одному матчі за донецький Шахтар. Жирона завершує трансфер українського голкіпера Владислава Крапивцова. дев'ятнадцятирічного українця підпишуть на правах вільного агента. Воротар протягом кількох тижнів тренувався з першою командою. Він вже пройшов перегляд та медогляд. Владислав грав за Дніпро один Ю дев'ятнадцять, а в липні отримав статус вільного агента. Крапивцов увійшов до символічної збірної Євро двадцять чотири Ю дев'ятнадцять, на якому українська команда дійшла до півфіналу. Пушича можуть звільнити з посади головного тренера донецького Шахтаря. В інтернеті вже підігріваються чутки про можливу відставку головного тренера команди Пушича. Особливо про це почали казати після матчу з Баварією. Але гірники мають план на випадок, якщо фахівець захоче достроково піти з команди. Журналісти вже писали про те, що новим тренером Шахтаря може стати наставник молодіжної команди Олексій Бєлік чи Руслан Ротань з Олександрії. Однак Ігор Бурбас заявив, що гірники не розглядають ці кандидатури. У керівництві клубу вирішили, що після Маріно Пушича команду повинен очолити ще один іноземний фахівець. Проте йдеться не про Даріо Срну, про якого могли подумати. Ну на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!